Переплив річку, бо прямував на побачення до українки, а заразом перетнув український кордон незаконно. Це про двадцятишестирічного чоловіка з Молдови, який вже мав п'ятирічну заборону на в'їзд в Україну. Але він не став чекати і перетнув Дністер, щоб провідати кохану. Але на березі його вже чекав наряд прикордонників, тому іноземцю доведеться відповідати перед законом, а заборона в'їзду в Україну для нього збільшиться вдвічі. Було п'ять, стане тепер десять років. У час літніх канікул понад дванадцять тисяч українських дітей з тимчасово окупованої Луганщини буде відправлено в різні регіони Ерефії на так зване перевиховання. Про це повідомив Центр національного спротиву з посиланням на плани гауляйтера квазіутворення Л Н Р Леоніда Пасічника. У так званих дитячих таборах маленькі українці впродовж двадцяти одного дня проходитимуть пропагандистський вишкіл на Великороса. Заняття дітям проводитимуть серед інших так звані герої в лапках, ви ж розумієте, С В О. Залучення кремлівських бойовиків до виховних процесів молодого покоління на Ерефії і тимчасово окупованих нею територіях – це дуже поширена практика. Під час таких занять траплялися випадки фізичного насильства та сексуальних домагань, зазначають у Центрі національного спротиву.